Не можу натішити тою бешкою, молодіж, подивіться.
Ну, файно.
Але один прикол ми замітили, ще вчора кавалерка побачила, бо мене того не замітили. Номера то є, бешка то є. А що тут робить Мерседес? Скажи мені, діда.
То, Мерседес просто трошки нижче, беха піари, Мерседес.
Чуєш, а може то просто його попередній власник був е, в серці мав Мерседеса, знаєш, а їздив на Б М В.
То він би си купив, то він купив Мерседеса, був би в серці Мерседеса. Він вічник зачитий, так що не треба.
Ну, красота, красотіща.
Красиво, на педальках, що?
Не дурно шукали стільки часу, не їздили по, по підписниках.
Ну, якби хотіли, так, якби хотіли, хоча б тако за день поїхали, купили що-небудь, першу якась і попала.
Ні, ну колір тут в машині, ти що, додає такого зразу стилю, стилю, да?
Пасує.
Я тут буду думати, та зараз я тобі даю ключі, та їдь до Мар'янки.
Що? Та ні, я не поїду на тій машині.
Та на!
Я не поїду, я то, то хоч автомат, но я не поїду на ньому.
Тут автомат, тут автомат.
Кожа, рот, кожа.
Приїдеш до неї.
Ні.
Дивись, вона тобі зразу на задній сідушці дасть.
Зразу Та добре, що дасть, але я не поїду на
Старий.
Чуєш, і підписники ще більше захочуть її, бо там...
ній.
Та, бо на, бо на тій сідушці Мар'яну роз- розкладає.
Все, я не поїду.
<laughs> Ти такі яйця чухай.
Та їдь, ну тобі хтось про...
Я не хочу, та
Та на, ну та...
Та повний бак бензини.
ні, я не буду брати ту машину.
Та бери!
Я не хочу, я на ззаді буду їхати.
Та тримай. Диви, які ключики чіткі, чуєш?
Та я б ліпше буду на таксі, но я не за рулем.
Дурне, дай мені все поїду.
Тобі ні. В першу чергу, кавалерочка, знаєте, чим ці німці відрізняють від япошок? Я вам зараз скажу. Бо тому що нагрів бешку на п'ятнадцять хвилин.
Ай, там ще тримає тепло довго, а є так як легше завіз, залишив вже з ним.
Коротше, молодіж, п'ятнадцять хвилин машинка погоділа, тепло набрало цю машину, тепер тут так тепленько. В Лексусі скільки би не грів тепленько, но тільки заглушив десять хвилин машині вже зимно.
Як щось пропускає то тепло.
А зараз ти хочеш пропустити?
Ні, то я шуткую.
Зараз ти пропустиш, і вже ні, вже не станеш.
Я не виджу тебе.
Здойми, зараз вуха мені позаложу, потім хто мені буде газету над вухом палив? Ти? Ага. Ті капі купати, колись мама тільки газету палила над вухом.
Тобі палило? Прогрію бешку, бо будемо зараз маленько видвігали з молодіж.
Йо, прогрівай. Наші двері відкривай.
Отак треба ноги трясти, коли заходиш, поняв?
То ти до мене?
Ні, до нього.
О, я теж так думаю. Давай, заводи. Вещі з квіточка, цих всі завела.
Е, красота.
Ладно, ще задні фари, світять передні, ті ангельські лапки.
О.
Ні, ну красота, красота.
Дивіться, що це світе.
Ах, кавалерка, ох, хтось вицепи собі лайбу.
Зараз молодіж зникне, аербечок зникне, треба злити умивач.
Умивашку, так.
Тут все, що треба зробити, то злити умивач, і там права нижня одна лампочка не світиться, я замітив. Отого, бач? О, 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 о. Подивіться, подивіться, фари ладні світять.
А задні, о, задні зато як ще світять файно, ні? Старий. Ох, ти красота. То вже рестайлові. Ой, а я.
Бомба, да? А ну йди відкрий багажник, бо там ще дещо є. То треба передати, передати нашим пацанам буде, там мені сусіди передали.
Відкривай, діда.
О! Дивіться, молодіж. Купа, купа вафлів.
Ага, вафлі, вафлі, печенько.
Сусіди мені передали, і дивіться, всякі, всякі риси, гречки.
Копас. Та, що?
А, крупи, крупи.
Та, ну коротше, якщо зможуть, то будуть собі там щось цього.
Та, щось будуть чудили собі все.
Сіль, цукор, певно.
Так, давай сюди, так. То йдуть.
Мівіна якась, коротше.
Та, йдуть до бак.
То в дідька ставити, так?
Всього потрохи. Та, став, став, бо то треба буде теж пацанам передати.
Багажник такий великий. Моцно. Лише ти от бардачок в багажнику, молодіж, дивіться, яка аптечка є.
Що є?
Звісно, ключі вже хтось покрав, я не знаю, а хоча може тут і...
Ні.
А, їх тут, певно, і не було, прикинь.
То не було, от ось зверху, от е, той знак.
Е, той трикутник, той трикутник і от крючок, щоб тягнути.
Е, і що?
Я бачу, я думав, що тут є так, як там тих, знаєш, бехах. Як в сімерці старенькі.
Так, бери, закривай.
О, то зараз закриємо гарно.
О, та воно навіть во, намальовано, аптечка, знак. Не намальовано, що ключі мають бути.
А, ну та. І от покажемо ще, що тут є, навіть дивіться.
Запаска.
Запаска є, навіть домкрат є.
А, двоє якийсь ключик на десять, блядь.
Ніхто ні, звідси нічого не забирав. Все передамо, все як має бути, ні?
Купили, все так. А як же?
То що то, то ми що які?
Що ви купили, що купили, з тим віддаємо? Ще на флешку поставлю в салон, щоб не було. Ей, що ти?
Дивіться, дивіться, що ти, що ти? Та що ти? Ідемо, молодіж, ми вже на бешці. Що ти дивись, як у нас і ладні світи все в середині.
Ну.
Так має бути. Тут, тут в Теслах синіс не світить, тут в бешці все, все світить.
Файна, файна машина.
Файно, фари світяться.
Хтось її буде.
Хтось буде кайфував капець на ній, ні?
Хтось бок. Конечно, боком всі роздавати, дрів туди-сюди.
А ще на халяву отримати таку машинку, то, то взагалі можна в космос взлетіти від, від радості.
Ну.
Ну да. Прикольно, так теплесенько. Їдеш, балдієш, кайфуєш.
Чітко, чітко.
Ну, то якщо якийсь пацаньора виграє, буде на лялі як залітав, да? А якщо якась дівчина виграє, то буде.
Конечно.
То буде до пацанів залітала.
О, я би хотів. Ну.
О, світлочко для тебе.
Все як має бути, їдеш отако балдієш собі.
Ну, а як же, що ти? Хотів би таку тачку?
Конечно, що би хотів, а ще й на халяву, то вообще.
До Мар'янки, да?
О, до Мар'яночки собі поїхав туди-сюди.
Братва, як вам на фурі номера, скажіть мені?
Чуєш, три нуль один.
Та щоб знали.
Мені ще ту фуру, певно, навіть не піняють Назар.
Зараз, молодіж, їдемо, коротше, ще до одної нашої коліжанки, господині.
Та, маємо взяти.
Маємо е, взяти там теж для пацанів дещо свіженьке поїсти.
Та.
Наготували, наготували нам.
Прошу, ми вам покажемо.
Бо головні господині будуть в пусті. В пусті.
О!
<laughs> Так, але ще зараз господиня, як другий покаже молодіж, що зараз поїдемо, що ми там будемо забирали, вам все покажемо.
То, то ви повірите, кавалер. Так.
Зараз будемо їхати. Ну, номера серйозні.
Козирні номера.
Там тридцять шість кавалки коштують.
тридцять шість тільки офіційну касу, а ще поза касу, певно, ще, ще пів з тих треба дати. Я напробивав.